Багато відомих жінок ми знаємо в історії України, Польщі, навколишніх держав і світу в цілому. Але для мене яскравим таким прикладом з іноземної історії є королева Ядвіга, а точніше король Ядвіга. Так, Ядвіга іменувалася саме королем Польщі, тому що трапилося так, що після смерті її батька не залишилося жодного чоловіка, який би міг прийняти цей трон. Її батько мав трьох дочок і по праву мав цей трон відійти до найстаршої дочки, до Катерини, але вона, на жаль, померла дитиною. Пізніше цей трон мала взяти на себе середня дочка Марія, але й вона обійняла трон Угорщини, яка також числилася під короною її батька Людвіка Угорського. Польська шляхта, однак, проголосувала за те, що польський трон, польську корону передати саме Ядвізі, наймолодшій дочці короля Людвіка Угорського, Анжуйського. Ядвіга на той час мала 10 років, 10 років вона стала саме королем Польщі, тому що титул королева призначений був для дружини короля, і вона б тоді не мала правних можливостей до того, щоб керувати державою. Ядвіга сіла на польський трон у віці 10 років після смерті свого батька, але уже у 12-річному віці, після досягнення повноліття за тодішніми мірками, вона вийшла заміж за Ягайла, литовського князя, який після хрещення, бо він був язичником, після хрещення він прийняв польське ім'я Владислав Ягелло, і вони започаткували цим самим династію Ягеллончиків в польській історії. Багато розвивали польську історію і культуру, вкладалися у розширення політичного впливу в Польщі у Європі. Під час їхнього правління також відбулася Кревська унія, тобто укладення союзу між Литовським князівством і польською державою, польським королівством, що стало причиною утворення Першої Речі Посполитої і католизації Литви. Польське королівство об'єдналося із Литовським князівством. Литовське князівство прийняло християнство. До цього часу воно було язичницьким, і саме тому дуже багато хто з польської шляхти був проти шлюбу Ядвіги із Ягайлом, тому що він був язичником, а вона була католичкою. От така от цікава історія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо хочете повне відео про Ядвігу, пишіть в коментарях. Якщо вас цікавлять якісь інші постаті з польської історії, також запрошую до коментування. Miłego, spokojnego dnia!